А просто зараз я представляю гостя студії. Це Сергій Каплін, лідер партії простих людей. Сергій, доброго вечора.
Добрий вечір.
Нарешті, нарешті ви дійшли до Києва. Так, всі дуже уважно стежили, тому що ще минулого четверга, п'ятнадцятого жовтня, ви вирушили цією тарифною ходою і дійшли до столиці, дійшли під стіни Кабміну. Я просто так нагадаю нашим глядачам, що тоді ще, цитуючи вас, ви сказали, що наша мета дуже проста. Ми йдемо по душу Яценюка, ми пройдемо сотні кілометрів, і це буде першим етапом Майдану за зняття Яценюка з посади прем'єр-міністра і по зменшенню а, тарифів. Дійшли.
Ми розбили наметове містечко напроти Кабміну.
От.
На жаль, ми не змогли його розташувати під вікнами Яценюка. Чесно кажучи, в мене була ідея прийти в кабінет Арсенія Петровича, і ніхто б мені цього не завадив зробити. Проте там а, вже три дні а, разом з телеканалами Коломойського і Ахметова а, бізнес-партнерів Яценюка, я підкреслюю, бізнес-партнерів Яценюка, а, сидить Олег Валерійович Ляшко разом із своїми активістками.
Ну, він так само влаштував комунальний Майдан. А чому не об'єднати зусилля?
Ви знаєте, ви знаєте, ну, по-перше, в мене є життєві, в мене є життєві принципи.
Юлію Володимирівну покликати.
От, і з жодними задньоприводними політиками я ніколи об'єднуватися не буду. Я батько трьох дітей і надзвичайно набожна людина. Це перше. Друге, і Господь Бог допомагає мені боротися з злом, допомагає мені з моїми а, побратимами, які з'являються, які приєднуються, допомагає мені долати сотні кілометрів, при цьому, при всьому, ну, я практично не ушкоджений, як бачите. Ні попереднім режимом Азарова з Януковичем, ні нинішнім Яценюка з його олігархами, якого привели, які його привели до влади. Це перше. Це суто чоловіча принципова позиція. І я не знаю чоловіка в Україні, який би робив революцію з типами, подібними цьому. Ну, просто не знаю. З поваги до себе, і з поваги до своїх родин, і з відповідальністю перед своїми дітьми. Перше.
Ну, крім того, ви ще й політик.
Друге. Друге. Слухайте, коли а, чоловік для того, щоб бути політиком, перестає бути чоловіком, з цього починається кінець держави, кінець е, всього.
Ну, це, ну, ну, це вже, це вже розпочинаються якісь такі, знаєте, образи, на які б мала, мала бути відповідь.
Ні, почекайте, це дуже важливо. А це ні, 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 це ні, це дуже важливе питання. В українській політиці, на жаль, сьогодні немає честі, немає відповідальності, немає самопожертви і немає волі. Це єдине, що завадило нам після першого Майдану, другого Майдану і після війни. Не після війни, війна ще триває і триватиме якийсь час. Домогтися розквіту держави, її становленню і стабілізації ситуації, порятунку від катастрофи. Немає такої політичної волі у жодного сьогоднішнього серйозного лідера з вищої політичної ліги. Немає. Ніхто не готовий йти на самопожертву. Відмовитися від мільярдних активів за кордоном або на території країни, з якою воюєш. Відмовитися від якихось е, власних бізнесів всередині країни. Відмовитися від частини своєї команди, яка вимагає дерибанити далі країну. І тому ці Політики, які так волали, кричали з трибуни Майдану, стали банальними політичними проститутками. Оце є найбільша проблема сьогодні в державі. Але я про це не хочу зараз говорити. А біля Кабміну дуже,
Ви вже сказали, я тоді, можна я давайте я поставлю єдине от запитання. От ви а, не бачите таких людей, таких політиків, я так зрозуміла, у стінах саме парламенту, так, серед чинної влади і так далі. Але ж не можна стверджувати, що поза стінами парламенту так само а, немає таких ідейних, сильних і вольових людей, які могли б стати політиками, як ви. Так не можна говорити про всю Україну. Так, Сергію?
безумовно, безумовно, за межами, так, безумовно, за межами парламенту, за його парканом є неймовірна кількість людей, які на підприємствах, фабриках, в селах, у себе в регіонах, в містах є лідерами.
Так. У вас зараз триває ця політична боротьба.
І таких лідерів я намагаюся об'єднати. Саме для цього ми створили партію простих людей, не партію із народних депутатів. Коли якийсь олігарх купує двадцять-тридцять депутатів у парламенті, створюють групу і потім піариться. А партію із простих, звичайних громадян, з активістів профспілок. У мене біля двох тисяч лідерів профспілкових осередків по всій країні, які вступили до нашої партії з абсолютно усієї країни. А я хочу закінчити першу думку. Ви знаєте, біля уряду дуже багато місця. Ми зайняли сьогодні а, площу в Маріїнському парку. Ми там розбили намети, ми зараз максимально забезпечимо всі можливості штабної роботи. Я готую в країні революцію проти злочинного мафіозного режиму Яценюка. І я там буду боротися до того часу, доки не скину його свого посади, своєї посади. Він принесе туди, до мене, в намет, ключі від кабінету прем'єр-міністра. Бо він ці ключі вкрав, і ви були свідком цієї крадіжки, як журналіст, який працював тоді на сто дванадцятому каналі. Ви в прямому ефірі транслювали і критично висловлювались стосовно якраз саме Яценюка. Він вкрав цю посаду в українського народу. Український народ не обирав Яценюка. Він не голосував тоді ні руками, ні криками, ні листами, ні бюлетенями. Потім, наступному, вони сфальшували парламентські вибори і протягли невідому нікому політичну силу, яка мала чотири відсотки підтримки, в парламент. Поставили в позу весь парламент, всю коаліцію, вимутили, виторгували Яценюку далі посаду прем'єра і далі продовжують дерибанити країну. У них в руках сьогодні Міністерство внутрішніх справ, у них в руках практично увесь силовий блок, у них в руках усі економічні важелі. Яценюк щодня приймає корупційні рішення на мільярди гривень. Сьогодні Лещенко на своїй сторінці офіційно повідомив, що отримав відповіді від швейцарських силовиків, правоохоронців про те, що дійсно щодо правої руки Яценюка, Мартиненка, порушено Миколи Мартиненко, порушені кримінальні справи, і йому загрожує п'ять років в'язниці.
Микола Мартиненко, так.
п'ять років в'язниці. Якщо б це була країна, де править народ, де є демократія, де є якісь ідеали у владі і відповідальність, прем'єр-міністр який є бізнес-партнером, політичним партнером людини, яка підозрюється у одній з найбільш цивілізованих європейських країн, країнах в корупції, він написав би заяву про відставку. Крапка. Цього не робиться. І цього не зробиться. Тарифи – це квіточки. Я знаю про плани приватизації біля тисячі ключових підприємств в країні. Чому вони це роблять? Тому що Яценюк і Шайка – це сьогодні єдина група, яка має гроші. Вони обібрали абсолютно всіх після Майдану, шантажуючи тюрмою і випускаючи в Росію. Повірте мені. Ну не може такого бути, що дев'яносто дев'ять відсотків всіх злодіїв втекло і жодного не затримали. Ні в полі, ні на дорозі, ні на кордоні. Жодного не доставили назад. Вони їх відпускали в Європі, вони їх відпускали на кордоні з Росією. Вони, більше того, хотіли створити окремий орган, посадити туди подружку Авакова Тищенко, яка би далі займалася віджимом вже тих, хто залишився тут. Проте цього не вдалося зробити якраз через мою позицію, позицію інших моїх колег. Тому моє завдання дуже просте. Я зібрався, йду і прийду по душу Яценюка. За ключами прем'єр-міністра, кабінету прем'єр-міністра, він відповідатиме перед українським законом, в українському суді за ті злочини, які він зробив. І я хочу вам зробити офіційну заяву. Я вважаю його винним в тому, що ми втратили десять тисяч українців на Сході. Тому що, відповідно до однієї з статей Закону України про антитерористичну діяльність, саме прем'єр-міністр України, саме Кабінет міністрів України несе персональну відповідальність за АТО, за його зміст, за його наслідки і таке інше. Він усунувся від цієї роботи. Він, по суті, виконував роль посла України в Міжнародному валютному фонді, але не виконував функції урядовця, керівника уряду. Через абсолютно недбалу, непрофесійну, шкід-, шкідливу позицію щодо національної економіки, національної безпеки. Тут Яценюк всередині країни відкрив ще один фронт внутрішній. І, по суті, в потрійному масштабі робив зло нашій країні, в потрійному, в порівнянні навіть з Путіним. Тому що він знищив країну зсередини, він розчарував людей. Я пройшов пішки триста кілометрів. Ми зупинялися в селах, зупинялися в містах, ми зустрічалися з сотнями людей. Люди ненавидять владу в цілому, всіх. Починаючи від президента, закінчуючи головою районної адміністрації. У людей є розуміння, що всі важелі економічної влади в країні, безпекової влади в країні сьогодні належать прем'єр-міністру України, бо ми живемо не в президентсько-парламентській республіці, ми живемо не в парламентсько-президентській, ми живемо в прем'єрсько-прем'єрській республіці. Він має найбільшу фракцію, ключову золоту акцію, фракцію у парламенті і шантажує і президента, і владу в цілому, виходом із коаліції, розвалом, новими виборами.
і дестабілізацію. Він має силовиків в уряді, він має контроль над ключовими міністерствами, він має в ключових областях своїх губернаторів. До речі, в тих областях, де є нафта і газ. І я нещодавно зупинив грабунок з боку Яценюка і Авакова близько восьми родовищ, цінних родовищ нафти і газу у Полтавській області. І якби не мої хлопці, якби не півтисячі, не тисяча моїх партійців, які зайшли на територію в приміщення обласної ради і зупинили голосування про передачу Яценюку цих восьми ключових родовищ Полтавської області, що займають п'ять відсотків території Полтавської області, сьогодні би Яценюком, Аваковим і Головком, його губернатором, було б пограбовано Полтавську область на, і Україну на сотні мільярд, на сотні мільйонів доларів. От і все. Тому я не бачу іншої, іншого шляху, іншого методу, іншого життя для себе, як боротися проти цього зла. Але я так само усвідомлюю, що сформувати новий уряд, сформувати новий уряд буде важко силами цього парламенту. І тут має включитися такий інститут, як Майдан. Ми мобілізуємо сотні тисяч людей. І ці сотні тисяч людей мають обов'язково приймати, контролювати згодом і перевіряти діяльність усіх кадрових рішень, усіх міністрів і прем'єра, який буде новопризначений. Але вихід для країни – це розпуск Верховної Ради і призначення нових виборів. Тому що це не Верховна Рада, вибачте, це політичний скотомогильник. Там немає практично жодного депутата, до якого є довіра. Люди сплюють кожному другому депутату в спину. Ця рада не недієздатна. Коаліція, та, яка сьогодні існує, вона має дуже умовний характер. Це просто змовна коаліція. Це не Це не об'єднання заради ідеалів, які розділяються суспільством. Це об'єднання для того, аби врятувати своє м'яке заднє місце в кріслах депутатів, прем'єра і в кріслах міністрів. Тому чітко має бути поставлено питання про перевибори Верховної Ради. Можливо, навіть з перевиборами президента. Я не виключаю цього. Я думаю, у президента України Петра Порошенка знайдеться політична воля ініціювати ці процеси. І таким чином підтвердити або не підтвердити мандат довіри з боку українського народу, перше. Друге, переформатувати Верховну Раду, сформувати новий уряд, не робити тих помилок, які були зроблені на парламентських виборах попереднього періоду, попереднього скликання.
А, Сергій, дивіться, у мене одразу тоді е, декілька запитань, тому що я так розумію, що я не встигну їх е, вставити, так, ви будете відповідати. По-перше, а про Майдан, так, який буде? Він буде мирний чи ні? Це перше запитання, так? Все ж таки, як він функціонуватиме? По-друге, от ви сказали про те, що має цей Майдан контролювати все ж таки вже новий там в перспективі потенційний уряд. Механізми контролю, так, реальні механізми контролю все ж таки за цим Кабміном. Як вони можуть здійснюватися? Тому що завжди ми говорили про механізми контролю ще під час Революції Гідності і так далі. Це у що вилилося? У ніщо. А друге, от ви сказали, Яценюк зло, але Яценюк не зло само по собі. Тоді хто за ним стоїть, так, і що за ним стоїть за Яценюком? Якщо ми говоримо, що у нього найбільша фракція у парламенті, то давайте е, подивимося. Ви самі знаєте.
Вона, вона у нього, скажімо, ключова.
Вона у нього ключова, тому що вона дозволила йому стати прем'єром.
Так, але Яценюк, але Арсеній Петрович Яценюк не пішов на місцеві вибори з огляду на те, які рейтинги довіри до його парламентської сили і до нього особисто, як до керівника уряду, були.
Я відповідаю. Перше, відповідаю.
Так, ще і ще. Я просто знаю, що я потім не вставлю нічого.
Так, добре.
Я маю на увазі жодної фрази, тези, жодного запитання. І якщо ми говоримо про те, що у нас до другого грудня він має імунітет. А так само, Сергій, ви прекрасно знаєте, як вже починають реагувати зі Сполучених Штатів Америки, якщо з'являється інформація в авторитетних американських виданнях з приводу прем'єр-міністра, що йому перестали довіряти, так що він здійснює виключно імітацію реформ. А чи не легше дочекатися, що його просто зілють? І зілють гарно по-американськи, тим більше, якщо це буде все ж таки, так мовити, з зовнішньої арени відбуватися, буде більше довіри. Довіри. Тобто, по красоті. Прошу.
Перше. Він не пішов, я буду дуже коротко вам відповідати на ваше запитання.
Давайте.
Перше. Він не пішов, не пішов на місцеві вибори, бо його в інше місце послав весь український народ. Один відсоток рейтингу – це якраз, мабуть, ті люди, які, ну, я не знаю, з яких причин е, довіряють чи прихильні Арсенію, до Арсенія Петровича, мабуть, мешканці, е, не знаю, може його мікрорайону, де він народився і виріс.
Я ж про це і сказав. Про довіру.
Ну, і все. А ви знаєте, куди послав український народ українського прем'єр-міністра Арсенія Яценюка? Це перше. Не хочу просто в ефірі, у вас дуже поважний телеканал, порушувати якусь тут вашу журналістську етику чи риторику. Друге, а що стосовно американців, нам потрібно, щоб не американці, чи росіяни, чи китайці, чи грузини призначали тут своїх міністрів і прем'єрів, а щоб це робив український народ. До того часу, доки Майдан, народ не поверне собі країну і дозволятиме себе роз'єднувати на сто політичних партій і не об'єднається в одну, а я пропоную послуги партії простих людей для цього і себе як гаранта, гаранта цього об'єднання і гаранта цієї боротьби, і готовий принести себе в пожертву цій боротьбі.
Ви б зголосилися бути прем'єром?
Друге, принести в пожертву цієї боротьби.
Прем'єр-міністром зголосилися б бути?
Я відповім, це вже шосте запитання, от шосте я і відповім.
Добре.
Наступне, наступна важлива складова, яку м, я хотів би вам сказати. Uh-huh. Я знаю настрої в посольстві США, в посольствах інших країн. Ну, його не прибирають тільки тому, що ну, йому не бачать підконтрольної альтернативи. От і все. Вона з'явиться, її розкрутять, її сформують і його приберуть. Але я не буду чекати, доки його приберуть. Тому що не може народ чекати. Тому що народ не переживе осінь, не переживе зиму і не увійде нормально зі своєю економікою, гуманітарною сферою, морально просто, політично, весну і літо. Ми не маємо, ми не маємо можливості цього запасу міцності це пережити. Тому ми тут господарі в цій країні. І ми будемо вирішувати, а не чужі посольства, хто буде керувати країною, який в ній буде порядок, яким курсом вона буде йти.
І що в цій країні буде відбуватися, і хто їй буде друг, а хто їй буде ворог, в тому числі в уряді, у владі. Це, це третє. Четверте. А що стосується вашого запитання про...
Зараз я, зараз я нагадаю, єдине, що ще дуже коротко, все ж таки, тому що мене, мене законники, а так, напевне, просто відітнуть мені голову. Але є законна процедура і механізм призначення прем'єр-міністра. Як тут бути?
А, ви знаєте, Яценюк а, прийшов на свою посаду вперше, вперше в протизаконний спосіб а, і нелогічний спосіб. Він обрав сам себе на Майдані прем'єр-міністром України.
Ми ж не будемо, звичайно, але ж ми не будемо наслідувати поганий приклад.
Це перше. Друге. Сьогодні ми є жертвами і свідками політичного злочину, політичної корупції, через яку після сфальшованих виборів, після підкупу, тиску і впливу на депутатський корпус, людину, яка не має права керувати навіть ЖЕКом, призначили прем'єр-міністром країни. Ми маємо сьогодні факти приховування правоохоронними органами, безпосередньо Яценюком, підконтрольними йому, його команді, політичній команді органами, факти корупції, зловживань, зокрема корупції політичної. Отже, ми повинні діяти в рамках чітко духу закону. Ми повинні прибирати цю людину з цієї посади і відкрити можливості для країни рухатися швидко тією магістраллю, яку означив останній Майдан. Ми повинні очистити сьогодні кабінет прем'єр-міністра від нечистої сили. Крапка. Тому сьогодні, коли питання йде про порятунок країни, усі без виключення методи, а метод, про який я кажу, прописаний в Конституції, бо український народ має право на повстання, абсолютно є законним, абсолютно є логічним, і це той метод, який врятує простих людей від неймовірної корупції і знищення країни. Що стосується вашого питання про, про моє прем'єрство.
Чи готові ви стати прем'єр-міністром? Так.
Відповідаю на це запитання. По-перше, є умова, за якої я готовий взяти будь-яку відповідальність в цій країні. Коли у парламенті буде більшість партії простих людей. Я над цим активно працюю. І я хочу вам сказати прогноз. А ви знаєте з досвіду нашого спілкування, що всі без винятку мої прогнози збуваються. Так от, в наступних парламентських виборах партія простих людей отримує не п'ять, не п'ятнадцять і не двадцять п'ять відсотків. Вона отримає необхідну більшість для самостійного формування уряду. І ми разом з людьми, порадившись, спитавши в кожному регіоні, у кожному селі, у кожному місті, оберемо того прем'єра, який буде здатен а, виконати велику місію порятунку українського народу, побудови нової економіки, побудови нової потужної держави, самостійної держави, яка, я запевняю вас, за кілька років стане лідером в Європі. Запевняю, за кілька років стане лідером в Європі. Бо немає держави багатшої на працьовитий народ, немає держави багатшої на надра, нам Господь Бог дав все. Нехай тільки забере Яценюка і тих, хто схожий на нього. Це потворство, яке двадцять чотири роки руйнує нашу країну. Ви знаєте, я наведу один дуже простий приклад.
І ще лишилося потім два запитання, на які ви дасте відповідь.
А, є така, да, є така, є така книжка, ви, мабуть, її читали, бо ви людина освічена і досвідчена. Називається вона «Макіавеллі. Государь». І там є така, да, і там є е, така базова теза, а, наука для лідерів.
Державотворець, так. Угу.
Розділяй і що?
Володарі.
І володарюй. Так от, хочу вам сказати, що починаючи з Кравчука, разом з олігархами, і далі всі без винятку президенти розділяли український народ на різні партії. От ви говорите російською мовою, а я українською. І вони робили нас ворогами. Ви живете на лівому березі, навіть Києва, а я на правому. І ви, вони робили нас а, ворогами. Ви живете на лівому березі Дніпра, на правому вони робили із нас різні політичні сили і навіть вигадували цілі ідеології. Чому? Для того, щоб розділити нас, очолити ці невеликі групи, сотні груп, контролювати і жонглювати цими партіями, прийти в парламент і в кабінеті спікера дерибанити владу і країну. Наше завдання сьогодні – мобілізуватися і створити єдиний рух на основі одної засади, одного принципу і однієї мети – повернути в свої руки країну, відібрати цю країну у олігархів, повернути нашим онукам і дітям. Це та місія, яку я хочу виконати в своєму житті, в своїй політичній кар'єрі, в своїй боротьбі. І я її обов'язково виконую. Я переконаний, що партія простих людей з її ідеологією, з її історією, з її щоденною боротьбою, а не просто гаслами і виступами на трибуні, на м'яких кріслах на ток-шоу Кісільова або Шустера, а такою земною, простою, важкою боротьбою зможе досягнути ці цілі. Обов'язково зможе. Принаймні я готовий заплатити своїм життям за цю боротьбу.
Дуже коротко, два запитання, які я ставила. А, власне, давайте лише одне. Те, що український народ має право на повстання, так записано в Конституції. Те, що тарифний майдан буде стояти, буде стояти до останнього, так? Чи можете ви спрогнозувати, що він буде мирним?
Безумовно. Там, де я, ви знаєте, там мир і стриманість.
Гарантувати? І саме цей майдан мирний, тарифний, змусить Яценюка винести ключі?
Я хочу вам... Ви знаєте, питання заключається в тому, я поясню, питання заключається в тому, скільки ви готові зробити для свого народу, для своєї держави і чим ви готові пожертвувати. Мені достатньо сто тисяч громадян перед вікнами Яценюка для того, щоб там через тиждень був новий прем'єр, якого оберуть ці сто тисяч. Я не хочу коментувати далі свої слова. Інакше ви знаєте, що завтра лідер партії простих людей буде, а, ну, скажімо так, в іншому місці після зняття недоторканності у Верховній Раді України. Я хочу вам сказати, що народ Сотні тисяч, мільйони мають об'єднатися і навести порядок в країні. Я ж ішов ці сотні кілометрів з однією метою. Я сам прийшов особисто з цими людьми, яким тридцять років, яким шістдесят, яким двадцять п'ять.
Хвилинка.
Ті, що тридцять, усвідомлюють, що тим, що шістдесят, тридцять років тому, коли ми здобули незалежність, було <clears throat> рівно стільки, коли котрим шістдесят.
Тільки ж.
І вони не хочуть прожити так життя. Не хочуть. І я пройшов ці, ці сотні кілометрів, ці десять днів, ваші десять днів, щоб кожному киянину достукатися до серця, до свідомості і сказати: купіть жетон, сядьте в метро і приїдьте на революцію, приїдьте в нову і поїдете звідти, маючи нову країну. Це філософія протесту. Тому що мирний майдан, на якому мільйон на вулиці, вирішує всі питання. Вирішує всі питання. І моє завдання – цей мільйон киян, мешканців сусідніх регіонів об'єднати. А хочемо ми всі порядку. Ми хочемо повернути собі державу, і ми її повернемо.
Сергію, я вам дякую. Сергій Каплін, лідер партії простих людей, був в ефірі телеканалу NewsOne. Нагадаю, що з минулого четверга, п'ятнадцятого жовтня, тарифною ходою йшли з Полтавщини і дійшли сьогодні під стіни Кабміну. Стоятимуть до кінця, поки Яценюк не винесе ключі від свого кабінету. Ще раз вам дякую. Уже за декілька хвилин у нас випуск новин. Юліана Пчолкіна ознайомить вас з найголовнішим, що відбулося не лише в Україні, а й за її межами вже після випуску новин. Битва за Україну, останній день виборчого марафону перед днем тиші, голосуванням двадцять п'ятого жовтня будемо говорити про битву за Київ.